Друзі, всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні 355 гривень за кілограм. Я вже тримаю крутючі топсайдери. 180 гривень вони заважили, це шкіра, це чоловічі. Взуття небагато, але такі ще красиві знайшла слінбеки від бренду Zara. Недорогий, як ви знаєте, бренд, але вони чарівні. Мої сердечка просто розтанули перед ними, вони в ідеальному стані, як знайдеш літом. Ще такі мокасінчики є, ну вони зручні, вони зі шкіри на кожний день. Такі базові, лише їх потрібно помити. Ще від бренду Boho зручні підбори, це якби не натуральна замша, мабуть. Так, я йду дивитися жіночі, але поруч чоловічі побачила від Ralph Lauren чоловічу сорочку. Такий цікавий принт. А якість досить хороша, вона м'якесенька, є лого бренду. А цей бренд не є дешевим, американський бренд, Дім моди, 3XL, ну, а можна навіть на 4, і можна придбати для свого коханого, якщо ви побачите таку сорочку в магазині, і він буде дуже задоволений. А цей магазин знаходиться на Сихові, Іскра. Якщо ви знаєте де, то там цей магазинчик на другому поверсі, і він величезний, можна знайти хороші речі між чоловічими піджаками. Я побачила, ну, явно жіночий одяг. Хтось, мабуть, заховав. Це від німецького бренду Хуке, Хуке Берлін. Це твідова тканина, комбінована велюром, тобто оксамитом. А колір який? Колір настільки красивий. Оце поєднання кобальтового і зеленого, і ці гудзики з гербами, і це 190% Вірджинія, вовна, і 10 поліаміду, він в новому стані. Комір комбінований, кажу, велюром, доповнює так елегантний образ самого жакету. Мені дуже сподобався, тримає форму, я його перевішаю в жіночий відділ, нехай мене пробачить той, хто заховав між чоловічим, можливо. Так буває. Я вже ношуся, я ще думаю, можливо, мені його взяти, але сьогодні ціна трішки кусається, а він якби не мій розмір. Від Франчі. Це 100% вовна теж, величезний шарф в лавандовому кольорі, но дуже великий, це палантин. Є трішки котунці, хто має машинку, має час, може це прибрати. Я думаю, що його швиденько заберуть, я його брати не буду, цей шарф залишаю для вас, мої любимі покупці. Ви як знайдете. І, до речі, оцей лавандовий шарф з жовтою Стібаною курткою красиво би поєднався, тому що жовта охра і лавандовий колір красиво буде виглядати. І я пішла дивитися сумки, м'ясиста шкіра, добротна, має, звичайно, такі сліди поношення. А цей ремінчик можна застібнути так, як має бути, тому що хтось розстібнув, не знаю для чого. Бачите, знизу, якби колір змінився, так якби щось, якась рідина вилилася. Ну, вона заношена, ця сумка, але її носили. А чому її так сильно носили? Носили, тому що це Франческо Біаза, це італійський люкс. Франческо Біаза – це ну, розкішні сумки, люксовий бренд. Що ще додати? Коли у вас на карті купа грошей, ви можете завітати в цей бутік і придбати собі сумку. І чому так? У вас повинно бути на сумку не менше 600 євро, бо сумки коштують 490 євро, 590 євро. Звичайно, на сайті зараз представлені самі сучасні моделі, є менші сумки за 200 з чимось. Як бачите, початок моїх пошуків досить вдалий. Я знайшла топсайдера, я знайшла шарф з вовни, я знайшла піджак від Хуке німецького бренду, сумку від Франческо Біаза. І ось така сумка, теж вона тримає форму, дуже класна. Рюкзачок, натуральна шкіра, теж трішки втомлений, тому що його, звичайно, носили, любили. Видно, що це улюблений був рюкзак, улюблена річ. Ну, він цілесенький, ціленький, і можна його реанімувати, там, як шкіру. Я зроблю відео, як відновити шкіру, наприклад. Він цілий, класний рюкзак, стягується. Ну, мені сподобався, чесно кажучи, такий рюкзачок, подивіться, який він деталізований. Це така класична сумка для бабусь, ну, я так її називаю. Ще мені сподобалася ось така сумка, явно шкіра, все, ну, бірка з брендом відсутня. Дуже жаль, видно, що сумка добротна, якісна, що це шкіра, можливо, її шили на замовлення, можливо, бірку відрізали, а теж буває так. Я пішла туди в сторону іграшок, тому що було багато людей. Зараз я підійду назад. Мені так щастить, коли я підходжу, то зразу всім все треба. А я хочу ще там поритися, пошукати іграшок теж, подивіться скільки, цілий величезний ящик. Всі розійшлися, і я хочу спокійно пошукати ще сумки, показати вам. І я знайшла сумку від Longchamp. Це теж дорогущий бренд, і вона має вигляд оригінальної, це шкіряна, цей хлястик шкіряний, шкіряні ручки. Її треба попрати, тому що її теж десь, напевне, на пляж носили, ще кудись.
Сумки такі просто видно, що виношені, но цілісінькі, тому що це якість, це якість, що би не говорили. Всі бірочки всередині теж присутні, голограма, все говорить про те, що це оригінальна сумка. Ну, шукаємо далі. Якщо ви в захваті від асортименту моїх знахідок, ставте свою уподобаєчку, пишіть в коментарях. Давайте сьогодні будемо більш активними, підтримаємо мої пошуки. Я стараюся, щоб ви могли чудово провести свій час біля екранів. Подивіться, яка красота, яка добротна річ. Це сумка м'ясиста шкіра, чорна. Невже я це бачу? Невже це реально? Так, це реальність. Отак вона відкривається, цікава така застібка металева. Всередині там щось покришилося. І я бачу бренд, що це Джоказі. Джоказі Лондон, якщо я правильно читаю. І ми подивимося, конвертувалося в гривні, скільки коштують, наприклад, гаманець коштує майже 7 тисяч гривень. Гаманець, а сумка коштує 16 тисяч гривень. Ось цього бренду, схожа чорна сумка 16 тисяч гривень. Там тільки шкіряні сумки, є сумки з шкіри пітона, змії. Хтось писав, що не виготовляють, виготовляють зараз з рептилій сумки, там спеціальні є пункти. Якщо в дикій природі не можна полювати, але якщо якесь там таке фермерське розведення, так, чи тваринка своєю смертю, якби пішла на той світ, то можна. Від Сюзі Сміт, яка м'ясиста, теж шкіра з такими китичками, вона добротна, вона практично не потерта, з таким масивним ланцюгом. Нагадую, що сьогодні 355 гривень за кілограм, тому у вибір краще, звичайно, як передостанні останні дні ці сумки розхапають. Ще дорожня ось така сумка з натуральної шкіри, вона з подвійним таке ще дно має, можна туди взуття напхати. І такі сумки теж, особливо мужчини, користуються такими сумками в польотах, я це бачила, не всі з валізами ходять, особливо мужчини, їм не потрібно стільки одягу і брати валізу. Ось така ще сумочка Лондон. Я так зрозуміла, що цей секонд з багатих районів Лондона, <laughs> Англії. Тому що такі бренди бідні кольорові дівчата не будуть купляти, вони купляють Primark і так далі. Ще ось така добротна сумка. А це теж шкіра, до речі. Це добротна, хороша шкіра. Це від бренду Jane Shilton London.
Є лого, бачите, брелочок, так застібається на пару позицій, три відділа з близько. Подивіться, яка глянцева тиснена шкіра і красивий такий колір, кремовий, добротні ручки, шкіра теж така м'ясиста. Непогана сумка, я скажу, непогані. І оця пімпочка Джейн Шилтон. Як вам? Ще цікавий досить, якби клатч чи гаманець, і це якби ручна робота, я так розумію. А це шкіра і тканина, парча, якби вінтажний. Ну, видно, що реально вінтажний всередині такий. Що це за річ, хто носив, користувався, має два відділа. А чого тільки такі несподівані знахідки, як в дійсності ти відкриваєш якусь пещеру зі скарбами, і ти не знаєш, що знайти. От знову шкіряна сумка, не куртка, а сумка. Я вже з захопленням просто коментую свої знахідки. З довгою ручкою. Яка хороша сумка. Я тягнуся за гаманцем від бренду Next. Так, такий пудровий колір, він досить в непоганому стані. Чи досить часто ви знаходите гаманці в своїх магазинах в секонді? Так, Крістіано Лакруа, і я здивована. Якщо це оригінал, це дуже дорого і це дуже буде вартісна знахідка. Такий сріблясто-пудровий відтінок і досить цікавий клатч. Він так по-багатому виглядає, по-багатому має такий бісер, такі перлинки, якби перлинками сріблястими весь декорований. Я хочу відкрити цей клатч і не змогла. Не змогла, ну, якби я сильно постаралася, виключила камеру. А тут я сумніваюся, що це оригінал, ну всередині невже на підробці, на фейкові так постаралися і там вшили бірку Крістіан Лакруа, Париж, всі там так все всередині. Ну і ця застібка, а от сама основа, сама якби це шкірзамінник, це не шкіра. Можливо, Лакруа і якусь лінію зробив дешевшу. Можливо, це йшло подарунком, якби до косметики, до парфумів, досить хороші парфуми є Крістіану Лакруа від Бетті Барклей. Це німецький бренд, і неодноразово я вам показую одяг, блузи цього бренду. Це преміальний бренд. Сумка, тут шкіра і текстиль.
Бетті Барклай всередині і тиснення на самих було лямках. Я пішла дивитися одяг, я втомилася біля сумок і вас втомила, але там ще досить багато залишилося знизу гаманців сумок, мабуть, я щось пропустила. Хочу пошукати щось класне з одягу і подивіться, яка палітра відтінків, який красивий лавандовий колір, і плюс це люксовий англійський бренд Барбур. Такої фактурної об'ємної в'язки, він важкуватий, добротний. І тут 80% шерсті. А такий светр буде дорого коштувати від White Stuff, це англійський бренд преміум класу. Теж неодноразово я розказувала про нього, наскільки він якісний, я люблю цей бренд. Тут є льон в складі, бавовна, красивий колір лайму, такий трішки оверсайз. Від Mint Velvet, теж англійський бренд, теж преміум. В цього бренду, як правило, завжди щось таке є, якби от на даний момент тут є кашемір в складі, вовна, віскоза, кашемір. Так, кашемірчику чуть-чуть є. Знову White Stuff, такий, як в кольорі лайма був, але це кораловий насичений колір. Це такий більш літній, весняний, бавовна, льон тут є і кашемір. Від Mint Velvet знову такий яскравий джемпер, яскравий принт, насичений червоний з білим і сірим. Досить вартий уваги цей джемпер, його швиденько заберуть. В складі теж є 8% кашеміру. Так що я познаходила, бачите, джемпери з кашеміром, льоном і преміальних брендів, і від Barbour 80% вовни. Дона Каран. Кардиганчик на гудзичках. Приємний колір такий приглушено рожевий. На ребрі гудзиків є Donna Karan New York. Бачите, там збоку. Досить непогана якість. Тут є теж металевий знак, 100% котончик. Вау, які сьогодні хороші знахідки, який непоганий завіз. Можна, хто шукає бренди, можна. Ну, а якщо навіть і недорогі бренди ви шукаєте, то тим паче. А ви побачите багато красивих речей в цьому магазині, тому що магазин дуже величезний. І можна, звичайно, при потребі знайти собі речі, як ви бачите, поруч дівчатка вибирають, от переглядають, якраз я відвішала ті джемпери, що я не беру. Це щось таке миле, як короткий кроп.
Хочу вам показати ось такий кардиган з таким коміром, тому що, як виявляється, це досить сучасна модель. Такі схожі є зараз на даний момент в Зарі, в Reserved, я роблю огляди з цих теж магазинів, в стилі вінтажу з такими комірами. Ще сподобався, але він вже втратив свою актуальність, якби придатності для носіння, тому що він дав усадку, як кажуть, при пранні. Неправильно попрали такий шерстяний светр. Яскравого багато. Очі в мене розбігаються, я не знаю, за що братися, щоб вам, мої любі глядачі, показати. Знову Mint Velvet, ну, залюблений вже цей джемпер, але я люблю цей бренд і при нагоді його вам показую, тому що це преміум бренд і ціни високі, красивий блакитний, має лампаси бокові, в розмірі S, але це оверсайз, і в складі 7% кашеміру. Від Next. Недорогий англійський бренд, але сорочка жіноча красива, красивий такий принт, ботаніка, ніжні польові квіти, і це 100% віскоза. Я походила і знайшла ще багато хороших знахідок від Ted Baker, Ted Baker London з натурального шовку блуза. Трішки, бачите, на рукаві потягнувся шовк. Шовк треба обережно носити, навіть краще, як він на розмір більше вам буде річ, тоді не потягнеться, бачите, 100% натуральний шовк. Блуза красива, вона заважить там пару гривень, тому що шовк легесенький, його треба вміти прати. І я знайшла ще красиву елегантну спідницю, яка може поєднатися з цією блузою. Це від бренду Trixi Schober. Це німецький люксовий бренд. Ви пошукаєте на сайті і побачите, яка ціна речей цього бренду. І, як ви бачите, я права, як завжди, в складі 62% вовни і шовк натуральний, шерсть і шовк. І шовк блуза. Можна разом, чому ні? Ще одна така прекрасна знахідка – це від Нікола Квілтер. Це англійський ексклюзивний нішевий бренд, ось ця спідниця на моделі, який обмежено виготовляє колекцію, там немає так, але ціни досить лояльні, 65 фунтів коштують спідниці. Чомусь я знайшла тільки, що він спеціалізується, цей бренд, на спідницях. Вийшла ця спідниця 65 фунтів. Ну це ніяк не пару гривень, які будуть коштувати. Ще від мого улюбленого бренду, і сподіваюся, вашого теж, від бренду Hobbs, сорочка.
Біломолочний колір, це 100% льон. І від бренду COS. Я знаю, багато хто любить цей бренд із-за якості, із-за мінімалізму моделей. Така собі червона насиченого кольору сорочка, це 100% купро. Від бренду Jigsaw біла базова футболочка, але вона як в'язана, і тут льон, і котон був. І ще блуза Made in Italy. Це такий, якби практично хендмейд італійський на базарчиках в Італії, особливо в Венеції, ну, можливо, ще десь, я ж там пару містах тільки була в Італії, то я бачила, що так продають, і я це впевнена, знаю, підприємці так відшивають і чіпають бірку хендмейд, мають свої такі бутічки, там ви йдете по Венеції і так є. Тут 100% льон. Хороша вона буде якісна, це хороша, дійсності італійська блуза. Ну, це не якогось там преміального бренду італійського, якби, а їхнього особистого. Дивлюся брючки. На жаль, попадають багато таких вартих уваги брюк, але нереально їх показувати на відео, тому що вони висять, як бачите, на яких вішечках. Тобто все одно не зорієнтуєшся, яка модель. Це з етикеткою. Темно-синій колір, 20 євро, якби вони коштували від бренду F&F. Така еластична тканина, досить будуть зручні, повсякденні брюки і класичні теж. Від Next теж така повсякденна casual блуза з віскозної тканини, насичений зелений яскравий принт. І сюди би підійшли до цієї блузи ось такі рожеві лаконічні брючки, вони завужені донизу, фактурна тканина в новесенькому стані. І рожевий досить красивий відтінок, він такий приглушений, такої припорошеної рози. Ще побачила ось такі брюки палаццо в ніжно-рожевому кольорі, теж колір не яскравий, від бренду Boden. Це англійський бренд, преміум, і це 100% льон, новесенькі брюки палаццо в ніжно-рожевому кольорі. Багато є бежевих, пісочних, білих, літніх переважає багато. Ну і, звичайно, багато чорних, яких, ну, класичних хороших брендів нереально показувати. Хочу вам показати, що є ще шуба з натурального каракулю. Бренду немає, я не побачила. Можливо, це пошиття під замовлення, можливо, це вже вінтаж. Ну, вона така цікава, по боках розрізи, вона якось так зав'язується, вона досить важка. Ну, каракульові шуби, як правило, вони є важкими. Ще знову від Боден така куртка парка блакитна.
Такий кардиган теплий, навіть на європейську, італійську зиму могло би бути, тому що це шерсть валяна, відчувається в руках. І ми подивимося, так, 70% вовна, 70% шерсті. Від White Stuff. Знову цей бренд я вам показую чомусь досить постійно, бо люблю його всією душею. Тут є шерсть, акрил, альпака, яскравий колір фуксії. Подивимося сукні. Такий бант, така рожева, красива, якась подіумна сукня. Можна на червону доріжку. Від Next такий комбінезон з досить щільної тканини, стильненький. Від Isabel, від англійського бренду. Ну, цей бренд не є дорогим, але така елегантна класична сукня, вона розшита кристалами. Від River Island. Це теж недорогий бренд, але мила сукеночка, вона з віскози, 12 англійська. Зав'язується пасочком. І поруч я бачу, висить поло, футболочка від Ralph Lauren. Но комір забруднений, но можна відібрати. Де дрібнички, я побачила ось таку річ. Напишіть, що це таке, має відношення до б'юті. Шкатулка дерев'яна, і там щось таке дзвонить, треба відкрити, можливо, там коштовності є. А, ні, це відломаний ключик там. Це музикальна шкатулка. Є косметичні засоби, тіні, я не рекомендую ним користуватися. Ну, а для прання, для миття підлоги супер, просто для прання додається або для миття підлоги можете брати. Є ігри настільні і багато всякого. Скільки дрібничок для еспресо чашечка. Всім па-па!